Гемоглобін 140, але ферритин 19, залізо 7. Яка може бути причина? Що зі мною не так? З вами все нормально, пані Тетяна. Їжте білок і не сприймайте це як проблему. Подивіться, в чому проблема більшості людей? <gasps> Лікар щось сказав, <gasps> це щось в мене тут піднялося, <gasps> це щось не так, може про щось це свідчить щось погане, ой, що робити? І у вас вже все, у вас тут же вже пішло обезцінення свого організму. Ви вже маєте. Починається остеопороз. Вже маєте. Розумієте? Бо ви показники, у вас мають якісь бути міфічні правильні показники. У вас має бути щось там все в нормі. Якісь непонятно, що за нормі. Тиск має бути в нормі. А чи це в мене це піднялося, чи в мене те. Це не норма. Але вам ніхто не пояснює причини, чому це виникає. В організмі нічого просто не піднімається і не знижується. Є для цього біологічна ціль. І ви повинні розуміти це. Бо задача цих змін – це продовжити ваші шанси на виживання. Коли боїтеся втратити чоловіка, у вас що? Рефлекторно, щоб його вернути назад до себе, спрацьовує рефлекторна реакція, і у вас знижується функція яєчника, у вас падає естроген. Тому що жінка повинна стати сильна, витривала, мужня, хоробра, протидіяти. Тому ви маєте стати мужиком, тому у вас знижується рівень естрогена і відносно підвищується тестостерон. А як тільки ви його повернете, ви максимально швидко маєте стати ким? Жінкою. Тому у вас організм тут же утворить кісту в яєчнику, і у вас буде що? Величезна доза естрогену. І коли у вас є кіста в яєчнику, у вас велика доза естрогену, у вас прекрасна молода шкіра, у вас гарне волосся, від вас феромонами так і пахне, і чоловіки уловлюються і не можуть зрозуміти, чому їх так тягне на цю жінку, в якої полікістоз яєчника. А ця жінка з полікістозом яєчника виглядає на декілька десятків інколи років молодше, ніж її сверстники. Це біологія! А вас кажуть, що це хвороба. Хочете знати все, приходьте на навчання, щоб вас не обманювали.